Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України. Пане Іване, дякую, що долучились. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас.
А, я перепрошую, але дуже погано вас чути. Можемо ми ще раз зв'язок перевірити? Пане Іване, зараз ми спробуємо ще раз зв'язок налагодити, тому що ми вас не чуємо добре. Богдана Кротевича. Я думаю, що не треба додатково цю людину представляти, про е, новини, які його, скажімо так, викликали емоцію. Білгородська область виплачуватиме тридцять одну тисячу доларів підйомним тим, хто підпише контракт з армією Російської Федерації та піде воювати в Україну. А це додатково до нашого обговорення. І, пане Іване, здається, має бути...
Вітаю.
О, є, чуємо ми вас. А давайте для початку про пряму мобілізацію. Наскільки безпосередньо а, частини, бригади а, зацікавлені саме в прямій мобілізації і наскільки це може вирішити проблему до комплектації а, людьми певних бригад?
Питання мобілізації цілком воно не зніме однозначно.
Угу.
Те, що однозначно, це, що дасть можливість добирати на окремо взяті посади чи за окремо взяті професії військовослужбовців, які виявлять бажання у них служити, це теж позитивно, але знову ж, наскільки відомо, визначено скільки сто тридцять військових частин, які, які є в пріоритетному списку Міністерства оборони і Генерального штабу, куди можуть йти військові і, верніше, призовники, і укладати чи контракт, чи висловлювати бажання бути мобілізованими до цих частин. Розуміємо, що це акцент іде на тих, хто хоче добровільно йти служити, або ті, кому прийшла повістка з центру комплектування, але він в силу різних обставин вирішує служити в конкретно взятій військовій частині, отримує відношення, він чи вона і йде на службу. Це позитив, але це далеко не нова тема, бо в свій час всі, хто перебували в оперативному резерві першої і другої черги резервісти, і, як правило, а особливо ті, хто укладали контракт резерву, вони теж оминали центри комплектування, а у випадку військового стану чи надзвичайної ситуації вони з'являлися у військові частини безпосередньо, знаючи, в який підрозділ, на яку посаду. Це, між іншим, дуже добре спрацювало, особливо на початках широкомасштабного вторгнення. Пригадуємо, коли величезна кількість військовослужбовців, по суті, резервістів влилися в Збройні сили в перші дні, що дало можливість дуже суттєво підвищ-, підсилити спроможності української армії, тоді зупинити навалу ворога. Але з продовженням боїв, бойових дій, все-таки постало питання, як максимально мотивувати людей, окрім там, скажімо, певних рекрутингових центрів, окрім багатьох інших речей в плані, скажімо, певних соціальних пільг, також з урахуванням все-таки патріотизму українського населення. І ще стоїть питання і для того, щоб людина не просто ви, яка висловила бажання служити, а висловила бажання служити в конкретних підрозділах на конкретних посадах, мала цю можливість. Тобто максимально сприяти актуалізації, максимально сприяти громадянам для того, щоб вони могли ефективно виконувати свій військовий обов'язок. Звичайно, це з позитиву. На жаль, ця практика по роботі з мобілізованими запізніла. Було би добре, якщо б це пішло паралельно, там, скажімо, ну, у двадцять другому році я розумію, що до якихось змін там вже не стояло питання, тоді стояло питання захистити. Але вже там, коли кінець двадцять другого, двадцять третього, я думаю, що це могло суттєво на той час спрацювати. Але все одно позитив, що з урахуванням того, що які виклики дає війна, з якими викликами ми стикаємося по мобілізації, і до цього потрібно адаптовувати мобілізаційну систему. Звичайно, це не виключить центри комплектування, бо у всіх уява, що центри комплектування – це тільки мобілізація. Ні. Центри комплектування соціальної підтримки, вони працюють із сім'ями загиблими, з пораненими. Вони, по суті, відповідальні за збір документів для соціальних допомог, для компенсацій за отримані поранення, за отримання інвалідності, також відповідальні за взаємодію з сім'ями зниклих безвісті, також, власне, у сприянні з ветеранами армії. Дуже багато у них роботи, взаємодії, окрім тих, тих же самих ще і створення реєстрів. Тобто казати, що центри комплектування після того, як військові частини почнуть укладати угоди, що вони втратять своє значення, це вже говорили в свій час і коли створювалися рекрутингові системи.
Угу.
Бажано, щоб ці всі три, всі ці три напрямки по мобілізації, рекрутингу і добровільному вибору частин йшли паралельно, взаємодоповнювали і взаємодопомагали одні одній, і тоді буде результат.
Пане Іване, я почала е, цитувати пост Богдана Кротевича, який сьогодні побачила. Я е, нагадаю, що е, Богдан Кротевич – це е, Начальник штабу бригади Нацгвардії Азову. От про дві новини, які сьогодні його дуже стригерили, і він е, написав про них. Перша – це про підйомні, які виплачує Білгородська область, тридцять одна тисяча доларів тим, хто підпише контракт з армією Російської Федерації. Це про от у ворога роботу, так, над сприянням мобілізації. І друга новина, яка його, скажімо так, стригерила, це порівняння заробітної платні військовополоненого Російської Федерації в українському полоні, це півтори тисячі гривень, з курсантом військовослужбовцем України від шістсот двадцяти до сімсот дев'яноста тисяч гривень. Він пише, вже не знаю, яким чином можна продовжувати так низько та безпринципно плювати на своє населення та військовослужбовців, які фактично дають всім українцям право на існування. От дійсно, ворог, ми не можемо заперечити те, що дуже активно працює над тим, аби мобілізовувати своє населення, застосовуючи різноманітні методи, застосовуючи і інформаційні кампанії пропаганди, і фінансовий стимул. Що нам зараз зробити, які ще заходи ми можемо зробити для того, щоб все-таки поповнити наші резерви? Тому що ви краще за мене знаєте, яка ситуація із людським ресурсом у силах оборони.
Щодо цієї заяви Кротевича, дійсно багатьох це зачіпає, заживе, і це актуальна проблема і ситуація. Просто тут потрібно дещо розділяти все, що Україна, власне, під, є підписантом Женевських конвенцій, вона їх дотримується. І якщо Женевські конвенції визначають таку оплату, я зараз поясню, в чому річ, визначають певний відсоток там за виплачувати, скажімо, для особисти, особистих коштів військовополоненому, який, по суті, решту часу працює на державу Україна. Він, вони зобов'язані працювати, вони мають це робити. Другий момент, там частина коштів закладається все-таки з країн-підписантів Женевської конвенції на надання оплати і послуг е, таким особам. Другий момент. Отже, а, українське законодавство передбачає виплати курсантам українське. І от дійсно це те, що ми можемо змінити. Якщо, скажімо, міжнародні договори вплинути на них майже неможливо або дуже важко, тим паче в сторону обмеження прав, не збільшення обмежень.
Ні, я, власне, якраз в сторону збільшення виплат нашим, тому що виходить, що ми наших.
Щодо виплат нашим, щодо виплат, я ж кажу, а от тут набагато легше насправді зробити, внести зміни. Я завжди казав, що сучасні курсанти не мовчать, сучасні курсанти дуже активні, і вони працюють і в соцмережах, і комунікують, і це наше майбутнє, дійсно, це наші майбутні офіцери. І тут приймати обов'язково потрібно було і раніше швидкі рішення, і вже я теж погоджуюся з вами, що це абсолютно на часі, тим паче, що і курсанти старших курсів дуже часто працюють, сприяють і чи працюють, чи взаємодіють у підготовці, власне, військовослужбовців навчальних центрів.
Це теж правда, це теж факт, і це те, що така тема піднімається, вона вкрай важлива і вона необхідна так, бо, на жаль, це працюють ще закони, скажімо, до воєнного часу. Так само, як свій час пригадуємо, що і низькі виплати строковиків, бо вважалося, що їх держава забезпечує всім належним. Так, десь і паралельно виділяються енна кількість коштів на курсанта, але більша частина їх повертається якби компенсацію за проживання, за форму, за харчування, ну багато нюансів.
Угу.
Але так, але насправді кажу, що особистий заробітний фонд для військов, для курсанта вкрай необхідний. Ми свій час, я пригадую, дуже серйозно боролися в плані резерву, що, скажімо, коли резервіста призивають на навчальні збори, щоб резервіст, це ще теж було до широкомасштабного вторгнення, отримував заробітну плату як військовослужбовець на момент призвання на зборі відповідно до його займаної посади і до його звання. Бо тоді теж тих, кого призвали на навчальні збори, насправді заробітна плата на резервістів була значно менша, аніж військовослужбовця на той час. Хоча людина місяць була в армії, виконувала завдання і обов'язки як військовослужбовець, ну, підготовка для злагодження резервістів. Тому е, мені це не байдуже, мені це знайоме і близьке. Я знаю, наскільки важко приходиться переборювати закостенілі системи, але ну, тут потрібно працювати. Я впевнений, якщо ця тема запрацювала у публічному просторі, вона обов'язково призведе до змін і дійсно від, призведе до відповідальності. Я розумію, що дійсно не вистачає коштів і в бюджетах, не вистачає коштів і на, на, і на саму ж ту саму обороноздатність. Ми велику кошт, частину коштів отримуємо і від союзників на підтримку прямих і непрямих, скажімо, видатків. Але я вважаю, що у нас не така величезна кількість курсантів в Україні, щоб аж, скажімо, вони суттєво зарплати їм впливали на бюджет чи на, на загальні видатки державного бюджету України. Тим паче, напевно, знову ж, знаєте, про наболіле. Е, ну, депутат, який там бідкається, що в нього п'ятдесят тисяч, це мінімально, що, максимально, що він може отримати. І курс, і, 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 і яка Верховна Рада, ми знаємо, наскільки дискредитована, а військові офіцери, майбутні офіцери, курсанти, які будуть захищати і цього ж депутата, і Україну, погоджуюсь, те, заслуговують на гідну оплату праці. Але, але, повторюсь, це не має стати причиною якихось внутрішніх конфліктів, це не має стати черговим популістичною темою для політиків, які ні чорта не зроблять, але хіба будуть носитися з тою темою і казати, от, от нам не дають, але ми би вам там по мільйону кожному. Бо, на жаль, ми вже свій час стикалися з популістами, які розповідали, що по тисячу на початках АТО, по тисячу гривень військовослужбовцю і за три дні закінчити війну.
Щоб цього зараз не було, тому я впевнений, що курсантська спільнота, військова спільнота, і та я вже впевнений, що ця тема раз озвучується, це і буде підніматися на рівні командного складу вищого військового в межах чинного законодавства на підставі правових вимог, обґрунтувань мають подавати такі пропозиції, тим паче зараз новий бюджетний рік, по суті, ми заходимо в формування бюджету, я думаю, що такі зміни абсолютно можуть бути на часі.
Ну і коли мова йде про курсантів, в тому числі ми говоримо про курсантів, які це майбутні артилеристи, яких нам потрібно. Ну, тобто це всі, це всі категорії абсолютно навчальних закладів, саме військових навчальних закладів.
Не тільки, це всі. Тут, тут, тут думка всіх спільна однозначно.
Дякую, пану Іване. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України, і про пряму мобілізацію, про те, що ми дійсно маємо дбати і про майбутнє своєї армії, враховуючи, що в нас є доволі багато людей, які обрали військові навчальні заклади, аби в майбутньому стати військовими, військовими офіцерами, які ось-ось уже випустяться. Але ми маємо їх стимулювати, ми маємо їх підтримувати, цих людей, які от самі обирають професію військового.